Іноді дитина виростає з глибоким відчуттям «моє життя не має цінності». Це називається сценарій «не живи». І він виникає з холодності батьків, відсторонення і від фраз на кшталт «якби не ти, то я б». Такі діти виростають в дорослих, які відчувають себе недостойними любові, недостойними щастя, недостойними життя. У них вмикається програма знищення. І тому це дуже небезпечна програма. Всі залежності, вся поведінка, яка направлена на знищення, вона з цього сценарію. Що можуть зробити батьки, щоб дитина не понесла в життя цей сценарій? По-перше, бути емоційно присутніми, не лише годувати і вдягати, а ще реагувати, слухати, обіймати. По-друге, ніколи не робити дитину винною за свої втрати чи втомленість. По-третє, говорити «добре, що ти є». Не добре, що ти є слухняним, не добре, що ти такий хороший, а добре, що ти є. І головне, показувати власним прикладом, що життя має сенс. Бо дитина, яка відчуває тепло і прийняття, ніколи не виросте з думкою «мене не мало бути». Вона виросте з переконанням «я цінна і маю право на саме краще життя».